Всім привіт! Мене звуть Юля і я рада вітати вас на своїй кухні. Сьогодні я підготувала для вас дуже швидкий і легкий рецепт. Ми будемо готувати лінивий торт. Чому ж лінивий? Тому що не потрібно нічого запікати, нічого не потрібно смажити, ми просто взб'ємо крем і все. Ну, ще зберемо пошарово наш торт. Тож, пропоную не марнувати наш час і поїхали! Як і завжди, нам не знадобиться багато інгредієнтів. Нам сьогодні будуть потрібні печиво, цукрова пудра, білий шоколад, молочний шоколад, вершки, вершковий сир, іриска, молоко та рослинна олія. Ми можемо побачити, що перелік інгредієнтів достатньо малий, і ці інгредієнти, в принципі, можна знайти в кожному холодильнику. Тож пропоную не марнувати час і приступати до готовки.
От такий десерт у нас вийшов. Ми побачили, що не потрібно багато інгредієнтів, не потрібно багато часу приготувати таку смакоту. Тож це ідеальний варіант, коли до нас йдуть гості і ми хочемо їх пригостити чимось дуже-дуже смачненьким. Тож готуйте його і не забувайте відмічати мене, коли ви там приготуєте, можливо, десь виставите, бо я побачила і собі запостила також цей шедевр ваш кулінарний. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на мій канал та писати в коментарях, які наступні рецепти ви б хотіли побачити. Одразу кину вам такий спойлер невеличкий, що наступний рецепт буде все ж таки пепешний. Ви просите, я все роблю, що ви просите. Тож залишайтесь зі мною і всім пока-пока, гарного дня!